Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас всі Audi, всі Audi в нашій колекції. Так сказав, наче їх дуже багато. <laughs> Окей, так, дійсно їх не дуже багато. І давайте почнемо з Audi R S два. Ось такий вагончик. Приємна, приємна тачка. У нас, до речі, десь е, була ще червона, але я не можу знайти її, на превеликий жаль, зовсім. І вже, ну, нормально так, днів не можу її знайти. Не знаю, куди вона ділася, сподіваюся, я її випадково не поклав комусь в сюрприз-бокси. <laughs> Так от, ну що ж, Audi R S два приємно виглядає, дійсно приємно, знаєте, такий от прям е- стандартний, приємний німець. Е- зроблена у нас передня частина, гарно зроблена. На боковій, на борту боку у нас нічого немає, окрім стандартних литих дисків. І задня частина теж досить непогано пропрацьована. Так от, єдине що, єдине що, якщо Mattel вже зробили тут деколю номерного знаку, блін, ну чому не зробити вже якісь написи? Ну, класно ж було б, якби, якби тут було там, там АА, чи то там, ну, коротше, ви зрозуміли. <laughs> Коротше, якби там був повноцінний номер, це було б круто. А так, ну, наче й клас, а наче й недопрацьовано. Ладненько, класна тачка, дійсно класна тачка, але погнали до Audi R S шість. А? Як вам таке? Дуже, дуже, дуже бажана, у всіх абсолютно дуже бажана Audi R S шість. І от дивіться, тут, тут, на відміну від синьої R S два, у нас пропрацьований номер, там у нас Quattro написано, R S, ну коротше, прям все як треба. Дійсно, дійсно прикольно морда виглядає, і задня частина теж. Коротше, пропрацьована, вона от тільки одна маленька деталька, що тут зроблений нормальний номерний знак. І це вже прям круто виглядає. Ну, от давайте так, чисто от порівняємо. Ну, просто біла блямба або дійсно номерний знак. Біла блямба, але або номерний знак. Ну, мені здається, отут реально круче. Так от, дуже бажана, дуже цікавий, прям гарний зелений колір, такий, знаєте, насичений, приємний. Диски сірі гарно виглядають. Коротше, кайф. Мені, мені прям подобається. І R S два, і R S шість прям те, що треба. Далі, далі у нас наступна це Audi R S п'ять. Так, Audi R S п'ять купешка. Слухайте, ну, це, ось це, прям, прям гарно. У неї трошечки камера не передає, але прям такий, знаєте, Дуже-дуже-дуже приємний, насичений синій колір. Знаєте, якщо він тут, якщо він на, на ер ес два трошечки такий більш блакитний, то тут він прям насичений синій. Офігенно, офігенно виглядає. І знову ж таки, передня частина дійсно гарно пропрацьована, і решітка радіатора, і фари є на місці. Все прям кльово. А, і найголовніше, позаду також у нас є номерний знак. От, наприклад, просто ер ес п'ять і Hot Wheels. Чому тут не можна було те саме зробити? Не розумію, але як вже є. Задня частина пропрацьована, і вихлопна система є, труби, і логотипи, і фари. Коротше, все прям приємно. І знову ж таки, сірі дисочки. Кайф. Виглядає дійсно, дійсно класно. Єдине, що, так, у нас всі тачки, всі розпаковані тачки, які гарно їздять, вони ганяють по треку. І коли вони перевертаються, на превеликий жаль, ось цей пластик, пластик, на жаль, ось так шкрябається. Особливо, хто не знав, до речі, хочу нагадати, а то бачите, у нас такий фон, діорама, це нам зробив Солов. Його можна знайти в Інстаграмі, в Тіктоці, Солов Діакаст. Будь ласка, загугліть його, він робить дійсно шедеври. Просто, ну, привіт до Одеси. Там дуже круто, дуже все круто. Подивіться, будь ласка, на його роботи. Так от, єдине, що, коли тачки перевертаються у нас тут, вони досить непогано шкрябаються. Ну, як є, нічого страшного. Це на то і вон, на то вони і машини для того, щоб ганяти. Давайте що ж. Пропоную наступну тачку. Це у нас буде Matchbox Audi ті ті ар ес Coupe. Трошечки дивний колір, дивний трошечки колір, але в цілому, в цілому, ну, сок. Ну, кла-, класно же. Ну, можливо, якби вона була, не знаю, наприклад, ну, можливо, червоного кольору. Було би, мені здається, краще. Але в цілому теж задня частина пропрацьована, номерного знаку немає, але окей. Е, і передня частина теж гарно пропрацьована. Ну, мені здається, прям дійсно приємна тачечка у Matchbox вийшла. І найголовніше, мені дуже подобаються ось такого формату диски. Вот. І вони прям, прям приємні і сюди пасують. Так, трохи вам якоїсь, можливо, інформації цікаво. Так, ну що, давайте, давайте наступну. Наступну. Наступну це у нас буде вісімдесят четвертого Audi Quattro Sport. Бам. Так, саме такий реколор, їх є ще там біла і ще якась, але з усіх реколорів, червона, по-моєму, ще є, не пам'ятаю, чесно кажучи, сорі. А саме чорна мені подобається більше всіх. От прям, ну, Деколі ось ці, ну, ну клас вже, ну, о, я не можу. Виглядає, як на мене, як на мене, в чорному кольорі виглядає просто офігенно. Так от, передня частина пропрацьована, боки е- теж пропрацьовані. Тут і Quattro, і Castrol, Pirelli, Audi, вісімдесят четвертий номер, але ж це рік. Вот. І, блін, задня частина. Ну, Mattel не був би Мателом, якби щось не допрацював, якби щось не залишив кастомерам е- на кастом. <laughs> Так, тачка постійно, абсолютно постійно у нас ганяє на треку, на всіх треках вона ганяє і дуже-дуже популярна. А от наступна вісімдесят сьомого, вісімдесят сьомого Audi Quattro. Вони не сказати, що дуже прям відрізняються, вони досить схожі, але все ж таки різних років. Так от, просто багато хто думає, що це прям одна і та сама абсолютна тачка, і в ній, і в неї нічого, нічого іншого немає. Трошечки різниця є. Так от, не буду вам, не буду вказувати, от прям показую, але вказувати не буду, в чому різниця. От. Але, знаєте, що я вам скажу? Трошечки нудновато. Трошечки нуднувато, але я думаю, на той час, на той час, оці кільця прям, знаєте, підкреслюють, що ти володієш саме тими кільцями, якими треба. Так от, передня частина у нас пропрацьована, і фари, і туманки, і повороти, решітка радіатора теж там профарбована зі значком. Цей, як його там, номерний знак, номерний знак, напис Quattro. А? Ну, зрозуміло. І задня частина, ну, нічого. Коротше, класна, приємна, дуже приємна тачка. І я не знаю, чому вона у нас не розпакована. Я думаю, пізніше трошечки буде розпакована. Ну що ж, давайте ще трошечки Quattro. Audi Quattro дев'яносто. Це у нас Audi дев'яносто Quattro, точніше, якщо прям читати. Ралійна тачечка. Широка, крута. Виглядає, чесно, от прям, прям круто виглядає. Теж у нас постійно їздить по треках, але єдине що, якщо ось таку тачку брати на звичайні треки, там де петлі і таке інше, вона дуже широка, і через це, ну, низька, широка тачка, вона буде погано їздити по треках, на превеликий жаль. Вона гарно їздить по драговому нашому помаранчевому треку, а от навіть по сірому треку великому, ну, плюс-мінус так собі.
Так, далі. Давайте деколі. Деколі теж приємненькі. І там що там? Audi, Goodyear бачу, джі ті, D A V, Audi Sport, Audi Quattro. Ще там щось написано, не дуже бачу. А, четвертий номер. Ну, капот, знову ж таки, теж пропрацьовано. І дивіться, найголовніше цікаве. А, у нас, бачите, і бокова частина, і мордочка — це, по суті, одна і та сама деколя. От прям заморочилися, зробили, молодці. Прям респект. А, і цікаво, цікаво, що з однієї сторони у неї просто вікно, а з іншої сторони у неї ось така сітка для того, щоб водій там не випадав з тачки. <laughs> Один ковш, величезна приборка там, ну, розгледіти це, мабуть, нормально неможливо, але виглядає, виглядає дуже приємненько. Чи там два ковша? Ну, не можу зрозуміти. А, ні, це, мабуть, ну, це точно не ковш, але, знаєте, як, як досить погано пропрацьований цей, як його там, каркас безпеки. Так, диски, наче непогано, але ну, можна було б, мабуть, краще. Це у нас, ну, якщо я правильно розумію, це у нас диски з такою нахлабучкою, забув, як вона називається, з тою штукою, яка ці потоки повітря на себе забирає, через диск пропускає на гальмів, на гальмівні колодки. Якщо я правильно розумію, то це от така от штука. Не пам'ятаю, як вони називаються. Передня частина, до речі, теж пропрацьована. Якась бяка у нас з лівою фарою виходить. Ну, але, ну окей, окей, це Mattel. Так, ну що ж, давайте наступну тачку. Наступна тачка Audi e-tronчик. Це у нас е, Audi R S e-tron джі ті. Ось так от. Слухайте, ну, давайте так. Е, плюс-мінус, плюс-мінус на любителя. Але в цілому, в цілому виглядає прикольно. Е, по деталізації. Mattel досить любить, я так розумію, деталізувати Audi. Тому е, у нас є, у нас є передня частина, така якась панда. <laughs> Передня частина пропрацьована, і задня частина теж у нас пропрацьована. В цілому, в цілому, знаєте, така звичайна, звичайна, фу, ще раз, звичайна стокова тачка, але виглядає класно. Ну, і давайте не забувати, що вона електрична. Так, сильно розпинатися про неї не буду, бо І сильно говорити про неї теж нема чого. Так, і остання, але, як завжди, не найгірша тачка, це у нас Audi, забув, ар ес вісім, ні, Audi ар вісім Spider. Моя повага до цієї тачки. Вона виглядає просто обалденно. Е, у неї є ще білий реколор, який виглядає теж прям, ну, прям да, прям добре. Е, дісталася вона нам беушкою, не пам'ятаю, звідки, в якомусь вона лоті куплялась у нас. Передня частина, знову ж таки, досить гарно деталізована, досить гарно зроблена. До речі, колір, а, колір, от, наприклад, у нас синій і синій, але тут трошечки якийсь такий фіолетовий відтіночок, а тут прям синій-синій. Ну, а тут блакитний. Так, сподіваюся, камера айфона вам передає ці кольори. Так, окей. А, це у нас Spider, тобто це у нас кабрік. Кабрічик. Прикольно, подобаються мені кабріки. Не можу сказати, що прям усі, але кабріки — це прикольно. Це, знаєте, така тачка, яку хочеться мати, але, вірогідніше всього, ти її не купиш. Ну, бо це кабрік, от і все. Кабрік, бо хочеться, кабрік, бо не купиш. <laughs> Так, задня частина теж, до речі, гарно пропрацьована. Прям деколя велика, приємна, а, номерний знак, стопи, сіточка. Коротше, все у неї на місці. І навіть, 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 навіть є лючок бензобаку, і той пропрацьований. Ну, це ж кайф. Так от, ну що ж, це були всі наші Ауді. Чи хотілося б більше? Звісно, хотілося б. Але, ну, на превеликий жаль, скільки є, стільки є. В будь-якому випадку сто відсотків буде, бо Audi мені подобаються. Вот, е, все, що я вас хочу попросити, це поставити лайк, підписатися і написати коментар. Вот і все. Для того, щоб підтримувати український контент, український контент, е, в плані Hot Wheels, по-перше, по-перше, ну і в цілому, щоб більше було контенту українською на Ютубі, треба підписуватися, треба ширити відео і всякі ці ютубівські штуки. А ще, до речі, можливо, можливо, хто захоче, можете завжди нам щось подарувати, бо іноді буває пишуть там, можна вам подарувати, можна вам продати, можна вам задонатити чи ще щось. Це все можна. Єдине, що треба знайти наш інстаграм playtime точка ua і туди нам написати в особисте повідомлення, що хочу вам там продати ось такі-то машинки. Без проблем одразу пише, фотографуєте, е, і ставите свою ціну. Але, будь ласка, адекватна ціна. Не треба мені Не знаю, що там. Е, наприклад, ось таку ламбу продавати за, не знаю, п'ятдесят, сто гривень, триста гривень. Будь ласка, такі звернення взагалі недолугі. Е, вірогідніше всього, що я вам вічливо відповім, що йдіть до дупи. <laughs> Так от, пишіть нам в Інстаграм, будемо з вами спілкуватися. Пока-пока! Гарного всім дня!